Продукти за цінами делікатесів, обстріл штабу АТО та повістки від інспекторів ДАІ. Це головні теми цього дня. Ви дивитесь новини двадцять п'ятнадцять. Я Мар'яна Підковська і вже традиційно аналітичний випуск від другого телеканалу, де почуєте і про таке. Косять і втікають. Дві тисячі мобілізованих ухиляються від служби на Львівщині. Покращення не буде, економісти прогнозують затяжну кризу. Мир ціною відокремлення. Європа та світ за референдум та федералізацію України. Валюта росте, ціни підвищуються, зарплати та пенсії стоять на місці. Гривня знову знецінилася. Як виявляється, долар по двадцять п'ять – це ще не межа. Економісти вже прогнозують затяжну кризу, заспокоюють лише в Міністерстві економіки. Кажуть, це тимчасові незручності і їх треба перечекати. Тим часом українці вкотре вчаться виживати, бо ціни на продукти не знижуються. Про дороге життя простих людей далі у сюжеті.
Сьогодні в людей справжня паніка, адже грошей перестало вистачати на найнеобхідніше – продукти. На стабілізацію економіки надіються, проте мало вірять. Львів'яни бідкаються, бо доводиться економити і відмовлятися від багатьох речей, які щодня купували. А багато звичних продуктів стали делікатесами.
Обмежуємо зараз максимально, готуємо собі вдома, беремо на навчання їсти. Ну, замість того, щоб більше ходити десь по кафе.
Відмовитись від тих продуктів не можна, то сметана, м'ясо, ковбаси там. Але купуємо вже менше.
Більш прості продукти, овочі, фрукти. Ну, більше обмеження.
Продавці теж збентежені таким розвитком подій та запевняють, що ціни не підвищуватимуть, принаймні до весни, бо втратять і ту частину покупців, яка сьогодні залишилась. Переконують, що вартість товару переважно ще минулорічна і здебільшого не має прив'язки до валюти. Проте запаси продуктів за старими цінами теж вичерпуються.
В крайньому випадку від грудня місяця ми не піднімали нічого, а ще хочуть всі дешевше.
Ціни дуже дорогі пішли, насіння дуже дороге, орка дорога зараз і солярка все дороге, так що не знаємо, як буде.
Міністр економіки заспокоює, ситуація з валютою внормується. Відпустити долар у вільне плавання, пояснює, було необхідністю для виведення валюти з чорного ринку. Стабілізації долара Айварас Абромавичус очікує вже на днях.
Я думаю, що у разі отримання траншу М В Ф ситуація швидко нормалізується. Єдиний курс означає, що гроші експортерів, які вони тримають за кордоном, теж будуть повертатися.
Проте в економістів прогнози менш втішні і очікувати якихось позитивних змін вони не радять, адже держава з нестабільною економікою є слабкою, тому ситуація тільки погіршуватиметься.
Перше, це варто очікувати подальшого вмирання бізнесу. Вмирання, закриття, переходу в тінь. Тобто його офіційно, по суті, влада не бачитиме і він бюджет не наповнюватиме. По-друге, це означатиме збідніння населення. Тому що ми вже маємо фактично в два рази бідніше населення, гроші, гривні ті самі, по суті, лишилися, імпорт, бензин і так далі, товари, воно росте.
Як буде далі, можемо лише прогнозувати, проте затягувати паски доведеться вже сьогодні. Люди виживають хто як може. Розуміють, в країні важкі часи потрібно перечекати і надіятися на рішучі дії влади та всіма обіцяне покращення. Анна Поліщук, Оксана Гнатишин, Іван Мазуренко. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Не просто сьогодні на передовій, найгарячіше у Дебальцевому та Краматорську. Там терористи відкрили нову лінію фронту і обстріляли аеропорт та передмістя. Бойовики цілилися в головний штаб антитерористичної операції та внаслідок обстрілу загинуло декілька мирних мешканців. Загалом за минулу добу в зоні АТО полягло семеро українських солдатів та ще понад двадцять зазнали поранень. Більше про події на Сході у нашому сюжеті.
Чи не вперше за останні півроку мирне місто на Сході, яке влітку перейшло під контроль української влади, знову здригнулося від вибухів. В штабі АТО повідомляють, що бойовики систем залпового вогню «Торнадо» двічі за день обстріляли аеропорт в Краматорську та снаряди потрапили і в житлові будинки в передмісті. Через такий обстріл лише за попередньою інформацією п'ятеро людей загинуло та ще понад десять зазнали осколкових поранень. Є жертви і серед військових у Краматорську. Та найбільше обстрілів у зоні АТО навколо Дебальцевого. Бойовики досі не припиняють спроб захопити це місто.
За ніч противник практично зі всіх видів зброї вісімнадцять разів вів вогонь по цьому напрямку. Найбільше постраждала Новогригорівка та Попасне. Саме ж місто Дебальцево вже стало своєрідним символом героїчного протистояння. По ньому бандити ведуть вогонь цілодобово, руйнується міська інфраструктура. Та незважаючи на це, українські військові мужньо тримають позиції.
Військові, які утримують підступи до міста, розповідають, бойовики ні на мить не припиняють спроб захопити дороги, які ведуть до Дебальцевого.
Столкновения продолжаются тут практически целый день. Разной интенсивности, и работает и бронетехника, и артиллерия, и сейчас идет зачистка. Ну, окончательная фаза зачистки пехотой населенного пункта.
Активізувалися бойовики і на Маріупольському напрямку. Щоправда, українські солдати відтіснили терористів та навіть звільнили кілька населених пунктів в сторону Новоазовська. В ер ен бе о запевняють, наступом на бойовиків та звільненням сіл навколо міста вони забезпечують надійну оборону Маріуполя, аби не допустити артилерійських обстрілів житлових районів. Тим часом на сході військові продовжують розшукувати інформаторів та коректувальників вогню терористів.
Наші оперативники затримали у містах Маріуполь та Красноармійськ. Зловмисники передавали ворогу інформацію про переміщення та чисельний склад українських військових в районі населеного пункту Первомайське, а один з них безпосередньо коригував вогнем ворожої артилерії по населених пунктах.
Михайло Когут, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
А тим часом у Києві шукають шляхи мирного врегулювання конфлікту на Донбасі. Однозначно, що компромісів Росії у вигляді федералізації країни не буде. Порошенко на саміті у Мюнхені так і заявив, що може винести це питання на референдум, але знає його результат. Тому якщо Росія і далі вимагатиме автономії для окупованих територій, перемовини можуть зайти в глухий кут. Але якщо до цього змушуватиме Європа і США, є ймовірність погодитись. Далі про це у нашому сюжеті.
Порошенко знає результат, бо соціологічні дослідження різних компаній чітко показують – сімдесят відсотків українців таки за унітарну державу. Якщо на цьому наполягатиме Європа та Америка для мирного врегулювання конфлікту, Україна проведе референдум. Але викидати гроші в умовах війни на плебісцит, який суттєво нічого не змінить, не зовсім доречно.
Це є проблема, скажімо так, виборчих комісій чи інших органів, які би це могли організувати. Це, знову ж таки, їхня оплата, це питання безпеки громадян і членів виборчих комісій, особливо в Донецькій, Луганській областях. Так само це не треба скидати з рахунку.
Хоча на початку осені Порошенко вже пробував надати Де Ен Ер і Ел Ен Ер особливий статус. В ньому передбачались нові можливості і для мови. Те, що сепаратистам такі умови не підійшли – інша справа. Важливо, що така спроба була, і її можна трактувати як крок до федералізації, якої так вимагає Росія. Але чи це допоможе на переговорах?
Саме слово федералізація, воно не є страшне, тобто федералізація буває різною, тому що Російська Федерація теж є федеральною державою, але реально, ну, так не є насправді. Ну і в нас в Конституції теж написано, що всі люди рівні, але, ну, якщо подивитися реально, воно так не відбувається. Цими переговорами не все закінчиться. Якщо дійде, ну, дійдуть до певних домовленостей, то вони будуть, потім буде ще один раунд переговорів, де буде вже, ну, детальніше розглядатися. Тут я думаю, що розглядається такий варіант, а чи погодились би ви, а чи погодились би ви, а потім вже поговоримо далі.
З іншого боку, результат референдуму став би сигналом для Путіна і світу, що Україна єдина і, відповідно, проти Росії. Хоча навряд чи такий сигнал зумів би зупинити російського лідера.
Я думаю, що він собі використовує завжди в практиці ті аргументи, які для нього є корисні, які йому підходять і десь є в руслі чи контексті його намірів і його політики. Путіну вигідно, щоб в Україні відбувалася конфронтація і щоб, скажімо так, були певні економічні проблеми, пов'язані з необхідністю і відновлення Донбасу, і утримання, можливо. Ну і, власне, з цією ситуацією, яка, яку з тими негативними наслідками, які має за собою, скажімо так, в економічній сфері ведення бойових дій.
Хоча ставлення політолога до самої ідеї винесення федералізації на референдум неоднозначне. Це надто складна тема, з якою б люди могли розібратись. Приклади минулих референдумів у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому і двохтисячному показали, що вони перетворюються швидше на метод маніпуляції, аніж демократії. Тому для України краще б було, якби справа до такого плебісциту не доходила. Вікторія Прихід, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Полювання на мобілізованих триває. У Львові повістки водіям продовжать вручати державтоінспектори просто на дорозі. У такий спосіб військові разом з працівниками ДАІ шукають ухильників від мобілізації. Таких в області вже понад дві тисячі. Це при цьому, що загалом на Львівщині мають до війська закликати три тисячі чоловіків. Про мобілізацію, яка триває в Україні, далі у нашому сюжеті.
У Львівському обласному військкоматі нарікають, чоловіків, які ухиляються від мобілізації, занадто багато, аж понад дві тисячі. Більшість з них буцімто перебувають за кордоном, хоча насправді вільно пересуваються містом на авто. І їх кількість сьогодні росте, попри те, що ще тиждень тому комісари запевняли, четверта хвиля призову рухається за планом.
Спільно з представниками внутрішніх справ було прийнято таке рішення, щоб сумісно з патрулюванням працівників ДАІ при зупинці та перевірці машини також перевіряти громадян, громадян, які ухиляються від призову по мобілізації.
Під час зупинки автоінспектор традиційно перевіряє документи у водія, а працівник військкомату звіряє прізвище з даними у списку ухильників від мобілізації. Ніхто на місці водію повісток не виписує. Всі подібні історії, які гуляють інтернетом, не більше, ніж міф, запевняють у комісаріаті. Та навіть найменші дорожні рейди, які стосуються мобілізації, багатьох чоловіків обурюють.
Якби кожен громадянин військовозобов'язаний виконував свій обов'язок, передбачений цією статтею, а саме прибуття в військовий комісаріат в семиденний термін і повідомлення про свою обліку, зміну облікових даних, місце роботи, місце проживання, зміну сімейного стану, зміну стану здоров'я, у нас би не було такої необхідності ну, виловлювати, назвемо так, військовозобов'язаних.
У військкоматі запевняють, для обурення немає підстав, адже працівники ДАІ закон не порушують, навпаки, допомагають його дотримуватися. Тому подібна практика на Львівщині продовжиться, поки кількість ухильників різко не скоротиться.
Багато хто почав скаржитись, що це все неправомірно. Багато хто людей не знає закони. Повістка вручається як на підприємстві, так і вдома, от, по місцю проживання. А якщо людина знаходиться в розшуку, то повістку можна знаходити і вручати по місці її знаходження.
Львівщина лише наполовину виконує план мобілізації, а завдяки спільній роботі з даївцями за один день вдалося зловити майже п'ятдесят ухильників від служби в армії. Таку ініціативу вже планують запровадити й в інших областях України. Марія Шепель, Віктор Самбратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Різне обличчя одного ворога – терористи, сепаратисти та бойовики. Тих, хто воює проти України та її єдності, ми звикли по-різному іменувати. Та ці назви часто спрацьовують проти нас і нашої держави. Українські журналісти закликають колег перебирати слова, які стосуються ворога на Сході. Не величати бойовиків ДНРівцями та ЛНРівцями, а всіх жителів Сходу – сепаратистами. Про словесний фільтр далі у сюжеті. Образ ворога для усіх українців чітко сформований і зрозумілий. Всі без винятку знають, з ким наші герої на сході країни мають справу та проти кого воюють. Проросійські сепаратисти та російські бойовики – це тільки інструмент в руках однієї людини, яка розв'язала війну і не думає її закінчувати без звершення своїх безглуздих планів. Біда у тому, кажуть військові, що є й інший образ ворога, який малюють та викривляють не лише російські мас-медіа, але й окремі українські ЗМІ.
Ми пам'ятаємо те, що відбувалося, наприклад, в Маріуполі. Людина, яка знімає наслідки того жахливого вибуху, каже, в цьому всьому винний український президент, прем'єр, всі інші. Те ж саме, коли ми були в зоні АТО, наприклад, ми були, виїжджали в Золоте село, це місто Золоте. Було явно видно, що терористи обстріляли з градів, з їхньої території прийшли гради, рознесли місто. Заходжу в, то, в той будинок, який рознесли гради, бабка каже, що ви знову скажете телебачення, що це зробили ополченці.
І справді, сьогодні місія журналістів надзвичайно важлива, кажуть медійники. Українські новини та й весь телевізійний продукт професійний та якісніший від російського. Проте впливу на свідомість має менше.
Російська пропаганда, вона, як правило, тупа. Тобто це є якесь одне там просте речення, там хунта, наприклад, прийшла до влади, яке повторюється постійно для того, щоб неосвічене населення якби сприйняло це як правду. Чим більше ти це повторюєш, тим більше воно в'їдається в мозок. Більш небезпечним є їхні якби інформаційні маніпуляції. Тобто згадайте початок, наприклад, агресії. Всі українські сайти практично пере, пере, перекопійовували оцю їхню, їхні тези про те, що війна триває на південному сході України.
Не потрапити на гак російських пропагандистів сьогодні не просто, зізнаються журналісти. Проте дуже важливо, якщо ми не будемо повторювати їхні тези, як, наприклад, Д Н Р та Л Н Р, натомість називаючи ці території просто окупованими, це дасть швидкий результат. І прихильників руського міра з часом стане менше. Проте головна проблема того, що до багатьох людей не доходить правда, це просто відсутність української преси та продукту у зоні АТО. Там, на окупованих територіях, як ніколи, бракує цифри.
Йдеться про радіо і телебачення, ну, насамперед. Тому що а, а газету, я думаю, ну, при здоровому глузді, я, перебуваючи на окупованій території, знаючи, що в мене сусіди пантрують і є прихильниками, тобто, ну, брати ці газети, носити.
А поки волонтери працюють над тим, аби кількість преси у зоні АТО зростала, обіцяють з кожною передачею продуктів та медикаментів відправляти хлопцям газети з чесними новинами. Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал. Виключно добрих новин вам бажаю. То були новини двадцять п'ятнадцять та Мар'яна Підковська. Прощаюся з вами на кілька годин, бо побачимось в об'єктиві. Там поговоримо про допомогу військовослужбовцям, які повернулися із зони АТО. В гостях військовий капелан та медик-волонтер. Побачимось.
Купуєш квартиру, їдеш в Дубай. Несподіваний подарунок до свят своїм покупцям зробила компанія ем сі. Мешканці, які придбали житло в будинку на вулиці Богдана Хмельницького, в період з двадцять п'ятого грудня по двадцять п'яте січня автоматично стали учасниками розіграшу поїздки в Емірати. Таких виявилося аж десятеро. Спробувати своє щастя вони прийшли в ресторан «Грушевський Сінема Джаз», де і відбувався розіграш. Щоб було все по-чесному, до перемішування конвертів запросили самих мешканців. І ось переможець.
Вам раз в житті повезло. Ніколи не везло мені в житті.
Для пана Ярослава це повна несподіванка. Досі він ніколи нічого не вигравав. А коли купував свою однокімнатну квартиру, навіть гадки не мав про якісь подарунки від компанії. Просто хотів нове, сучасне і якісне житло. А виявилося, що разом з квартирою отримав ще й подарунок.
Я дуже вражений тим подарунком. Ніколи мені в житті такого подарунку великого не, я не міг собі придбати. Нарешті від будівельної компанії я зміг поїхати, зможу поїхати за кордон і побачити найбільший будинок в світі.
І хоча переможець один, без подарунка не залишився ніхто. Ті, кому пощастило менше, теж відпочиватимуть. Хтось на концерті «Дефас», хтось у бухті вікінгів, а ще хтось у спортивному клубі безкоштовно гратиме в сквош. Так як пан Назар. До головного призу йому мало що бракувало, але фортуна була не на його боці. Але чоловік все одно тішиться, вибрав добре житло.
На львівському ринку зараз така проблема з застройками, можна сказати. Є пару, пару фірм, одні дорожчі, другі дешевші. Тобто, а, е, підібрав цінову категорію, в якій я хочу, тобто, які якість житла, яку вони будують, е, поцікавився інформацією про забов-, про забудовника, проаналізував, наскільки вони можуть закінчити цей будинок, та й наважились так.
Таке визнання клієнтів як подяка за добру роботу. І це не просто так. Самі забудовники визнають, скарги досі не чули. А все тому, що роблять як для себе.
Ми будуємо особливий тип житла в тому, той тип житла, в якому ми самі, я особисто жив би. І живу. Тобто, цим він особливий. Ми будуємо тільки те, що підходить для нас. Якщо це комусь подобається, будь ласка, приходіть до нас, ви маєте можливість це придбати. Ми тільки будуємо це те, що нам підходить. Така наша концепція, це світогляд.
Ті мешканці, які купили квартиру в будинку і не потрапили на розіграш, все одно не прогадали. Сам будинок як бонус. Це житло бізнес-класу за доступну ціну. У ньому панорамні вікна, є підземний паркінг, дитячий майданчик, фонтан біля входу. Та й сама побудова інфраструктури житла стане для мешканців приємним сюрпризом.
Це єдина компанія у Львові, яка е, має ряд переваг над іншими компаніями. Е, насамперед, це сонячні панелі, вони забезпечують освітлення у під'їзді, у коридорах, наприклад, прибудинково по території, в паркінгу також. Це буде все абсолютно безкоштовно і не входить у комунальні послуги.
Після вручення подарунків учасники розіграшу, а в майбутньому сусіди, змогли познайомитися і поспілкуватися у невимушеній атмосфері. Ресторан «Грушевський» підготував для них смачні закуски та ексклюзивні напої.